Вітаю на моєму каналі. Мене звати Розалія. І ця практика націлена, щоб зробити ваш перехід віньяси плавним і зрозумілим. Якщо ви готові, починаємо в положенні сидячи з хрещеними ногами перед собою. Якщо це комфортно, руки поставте на коліна, переведіть увагу на ваше дихання і декілька секунд просто поспостерігайте за вашим диханням, не контролюючи його. Зберіть всю свою увагу на диханні. І починаємо дихати уджаї. Для цього злегка звужуємо голосову щілину і отримуємо легкий шум в горлі на вдосі і на видосі. Коли ви вдихаєте, розширюйте грудну клітку, а коли видихаєте, підтягуйте м'язи тазового дна і низ живота. Старайтеся зберігати ритм чотири на чотири, тобто коли ви вдихаєте, ви рахуєте про себе до чотирьох. І коли видихаєте, так само рахуєте до себе, про себе до чотирьох. Тут робимо ще один вдих. І з наступним видихом переходимо в положення кішки. Розміщуємо долоні під плечима, коліна під тазом. Пальці ставимо максимально широко на руках і вказівні пальці дивляться вперед. Переводимо вагу долоні на подушечку під вказівний палець. Притискаємо цю подушечку до килимка і декілька разів підняли зап'ястя і опустили. Тільки зап'ястя. Пальці залишаються на килимку. Угу. І контролюємо зусилля, що ми тиснемо подушечкою під вказівним пальцем на килимок. Якщо вам дуже складно, ви можете поставити ваші долоні ближче до колін. Це буде легше. Стараємося піднімати одночасно. Якщо вам тут легко, ви повертаєте зап'ястя під е, плечі, трошечки штовхаєте таз вперед, і ваші плечі опиняються над пальцями. І пробуєте піднімати зап'ястя там. Повільно опускаєте, повільно піднімаєте. Не падайте вниз і не видьоргуйте себе вгору.
Добре. Тепер тильну сторону долонь, пальці направляємо в сторону колін, розмістили на килимку. Контролюємо спину, спину, спину стараємося тримати нейтральне положення і робимо оберти плечима над зап'ястями, спочатку в одну сторону. Пробуйте штовхати тильною стороною долоньок килимок від себе і в іншу сторону. Добре, зупинилися. Можете сісти на п'ятки, зробити замочок з пальців і покрутити зап'ястя в одну сторону та в іншу сторону. Повертаємося в положення кішки. Таз підкручений, нижні ребра злегка втягуємо і штовхаємо вгору, і лопатки розведені. І тепер спробуйте порухати тільки тазом. Тобто ви не задієте в роботу нижні ребра, ви розвертаєте таз вверх куприком, так наче ви маєте хвостик і хвостик розвертаєте вгору. А потім хвостик вниз, хвостик вгору. Намагайтеся задіювати роботу тільки таз, і, відповідно, буде рухатись поясничка. Перші рази найкраще це робити перед дзеркалом, щоб було зрозуміло, що відбувається з вашим тілом. Це нормально, якщо поки що це складно дається, дайте собі просто час. Декілька разів ще раз хвостик вгору і хвостик під себе. Хвостик вгору, хвостик під себе. Тепер підкрутили хвостик і утримуємо зусиллями це положення тазу. Будемо рухати тільки нижніми ребрами. Зараз вони в нас в верхньому положенні. І ми намагаємося опустити їх вниз і вгору. Знову опустили вниз, так наче ви хочете торкнутися ними підлоги. Потім вгору, щоб торкнутися стелі. Ще декілька разів вниз і вгору. Вниз, вгору. Підтягнули вгору, утримуємо. І тепер працюємо лопатками. Звели лопатки, так наче ви хочете торкнутися правою лопаткою лівої лопатки. І розвели лопатками, наче ви хочете торкнутися область між лопатками стелі. Знову звели лопатки і розвели лопатки. Утримуємо положення спини. Нижні ребра втягуємо, таз підкручений. Контролюйте ці всі зусилля. Повільно зводимо, тобто уникайте падіння вниз і такого наче підскакування вгору. Добиваємося плавності в цих рухах.
Добре, розвели лопатки, утримуємо це. Давайте спробуємо відтворити ці рухи один за одним. Тобто хвостик вгору, нижні ребра опустили вниз, звели лопатки, підняли голову. Опустили голову, розвели лопатки, втягнули нижні ребра, підкрутили таз. Таз куприком вгору, нижні ребра опустили, звели лопатки, підняли голову. Голова вниз, розвели лопатки, підняли нижні ребра, підкрутили хвостик. Давайте ще два рази повторимо і пробуйте кожен цей рух відтворювати окремо, не змазувати, наче в одну хвильку. Щоб ви навчились розуміти, що за чим іде і як цей рух повторити. Добре, один, останній раз підкрутили таз. Тут можемо сісти на п'ятки, знову зробити замочок з пальців і трошки розслабити зап'ястя, покрутити зап'ястями в одну сторону і потім в іншу сторону. Поставте тильну сторону долонь біля тазу і понатискайте нею на килимок. Повертаємося в положення кішки. Долоні під плечима, коліна під тазом, коліна на ширині тазу. І попробуйте лікті розвернути назад. Долоні не розвертаються. Ви робите це від плеча, розвертаєте лікті назад. Вказівні пальці все ще дивляться вперед і пальці сильні, тобто пальці неможливо відірвати від килимка. Таз підкручений, нейтральне положення спини. І ми рухаємося плечима вперед, таз рухаємо вперед. І вже коли наші зап'ястя нас обмежують, згинаємо лікті і опускаємо плечі вниз. І піднімаємося вгору. Тобто у нас тут основна задача, ми вилаштували нейтральне положення спини, рухаємося вперед, наскільки це можливо, щоб ми потім піднялися, і постійно зберігати цю нейтральну лінію спини. Давайте спробуємо ще декілька разів. Хвостик підкручений, нижні ребра втягнуті, плечі розведені і плечі відтягуємо від вух. Рухаємося плечима вперед, лікті розвертаємо назад, лікті паралельно, і ми наче їх зводимо, опускаємо плечі вниз і повертаємося назад. Якщо вам доступно, ви можете спробувати опускатися нижче плечима на рівні ліктів.
І підніматися. Я зараз продемонструю, як зазвичай відбувається піднімання, якщо людина ще не вміє утримувати спину. Тобто ми опускатися доволі легко, але піднятися буває складно. І ми починаємо прогинатися в поясниці, в спині і таким чином повертаємося назад. Старайтеся цього уникати. Тобто наше завдання утримувати весь час цю нейтральну лінію спини. І піднімаємося. Ще три рази. Лікті назад, лікті над зап'ястями, плечі опускаємо якомога нижче, але постійно контролюємо, що ми в цьому положенні все ще можемо контролювати нашу лінію спини. Добре, знову сідаємо на п'ятки, понатискайте тильною стороною зап'ясть на килимок, щоб трошечки їх розслабити. І сідаємо, ставимо пальчики на підлогу і е, знову сідаємо на п'ятки. Пальці направлені зараз в сторону коліна. Якщо вам тут уже боляче і це для вас виклик, ви можете поставити долоні на килимок і трошечки зменшити навантаження на ваші пальці ніг. Якщо вам нормально, ставте долоні на стегна, то трошечки можна подихати уджаю, відновити дихання, чотири рахунки вдих уджаю, чотири рахунки видих. Перевіряємо, що п'ятки ви зводите разом, що вони не розходяться в сторону. І тепер можна опускати долоні на підлогу і змінюємо напрямок тільки пальчиків. Тобто ми не опускаємо всю стопу на підлогу, підйом стопи, а тільки пальчики направили тепер назад. Знову поставили долоні на килимок і повернули пальчики в сторону колін. Якщо вам комфортно, ви можете це робити без опори на руки, щоб добре розімнути наші стопи, тому що для плавного переходу в віньясі нам також треба гарно перекочуватися через пальці ніг. Угу. І зараз черговий раз перевели пальчики, коли вони дивляться назад. І знову попробуйте тут посидіти, подихати, поспостерігати за своїми відчуттями. Пам'ятаємо, що дихання уджая допомагає нам справлятися з нашим дискомфортом. І ми завжди працюємо з таким рівнем дискомфорту, який ми здатні витримувати. Як я говорю, комфортний дискомфорт. Чотири рахунки вдих уджаю, чотири рахунки видих. Тепер повертаємося в положення кішки, трошки покрутіть стопами, щоб збити навантаження.
Знову поставили пальчики на килимок, які направлені в сторону колін. Поставили долоні. І тепер повільно їдемо колінами по килимку вперед, не опускаючи підйом на підлогу і не розвертаючи пальці назад. І повернулися колінами ближче до п'яток. Колінами вперед і колінами ближче до п'яток. Ще декілька разів вперед і до п'яток. Вперед, до п'яток. Ще раз давайте вперед. Тут затримайтеся. П'ятки ми постійно зводимо, тобто не дозволяйте їм падати в сторони. І повернули колін ближче до п'яток, перейшли в положення кішки і покрутіть стопами, щоб трошечки їх розслабити. В положення кішки робимо вдих, зберігаючи скруглену спину. Ми рухаємося плечима повільно вперед і опускаємо чоло на підлогу. І тепер пробуємо повторити те, що ми робили в кішці. Починаючи від тазу, ми прогинаємося в поясницю, опускаємо нижні ребра і ставимо грудну клітку на підлогу. Тут робимо вдих. З видихом, починаючи від тазу, ми скруглюємо поясничку, піднімаємо нижні ребра і ставимо чоло на підлогу. Ще так декілька разів прогинаємо поясницю, опускаємо нижні ребра, грудна клітка на підлогу. Підкрутили таз, підтягнули нижні ребра, поставили чоло. Давайте ще раз. Прогнулись в поясниці, опустили нижні ребра і грудну клітку на підлогу. Знову від тазу ми повільно скруглюємо спинку і опускаємо чоло на підлогу. І з цього положення будь-яким доступним для вас шляхом повертаємося в ваджрасану, тобто сидимо на п'яточках. Тут переведіть дихання, відновіть дихання уджая, чотири рахунки вдих, чотири рахунки видих. І зараз ми спробуємо застосувати ці всі вміння в переході віньяса. Ми зробимо декілька варіантів від простого до складного. З положення, сидячи на п'ятках, ми робимо вдих уджая. З видихом переходимо в положення кішки. В положення кішки робимо вдих. З видихом, контролюючи лікті, опускаємо чоло на підлогу, зберігаючи скруглену спинку. З видихом прогинаємося в поясниці, нижні ребра, грудна клітка на підлогу.
Тут зробили вдих. З видихом від тазу скруглюємо спину і вирівнюємо руки. Тут зробили вдих. З видихом підкручений таз опускаємо вниз ближче до підлоги. Опираємося на підйоми стоп і піднімаємо коліна. Штовхаємо себе руками вгору, зводимо лопатки, штовхаємо грудну клітку вперед. Голову назад не закидаємо і не опускаємо вниз. Потилиця, продовження спини. Тут робимо вдих. З видихом розводимо лопатки, підтягуємо нижні ребра, піднімаємо таз. Опираємося тильною стороною стопи на підлогу. Тут робимо вдих і, перекочуючись через пальчики, переходимо собачка мордою вниз. Тут зробили вдих, ноги рівні, коліна підтягнуті. Якщо у вас п'ятки не лягають на підлогу, це нормально. Ви можете підняти їх якомога вище, підтягнути коліна і потім з так, підтягнутими колінами намагатись поставити п'ятки на килимок. З часом воно, я впевнена, получиться. Тут робимо вдих і з видохом знову опускаємо коліна на підлогу. Зараз зробимо трошечки важчий варіант переходу у віньясі. Знову перевірили вашу спину, таз підкручений, нижні ребра підтягнуті, лопатки розведені, плечі від вух. Тут зробили вдих. Контролюючи положення тазу, не піднімаючи його вище, вирівняли одну ногу, іншу ногу, перейшли в планочку, зробили вдих. З видихом опускаємо коліна на підлогу і плечі на висоту ліктів. Тут зробили вдих, ноги поставили на підйом і акуратно винирюємо собачка мордою вгору, піднімаючи коліна, опускаючи таз. І не забувайте штовхати руками підлогу, щоб піднімати плечі вище, робити руки сильнішими. Тут зробили вдих. З видихом розвели лопатки, горб вище, попа нижче. Тут можна спробувати руками підтягнути себе трошечки ближче. Ще один вдих. І, перекочуючись через пальчики, перейти в собачку. Можна відпочити в собачці або опустити коліна на підлогу. Відновлюємо дихання. Якщо воно збилося, перевіряємо свій ритм дихання. Чотири рахунки вдих, чотири рахунки видих. І зараз останній варіант віньяси.
Ми з собачки. Тут робимо вдих. З наступним видихом переходимо в планку. Тут робимо вдих. З наступним видихом опускаємося в чатурангу. Контролюємо спину, не прогинаємося. Тут робимо вдих. Переводимо ноги на підйоми і переходимо собачка мордою вгору. Руками штовхаємо підлогу, робимо вдих. І з видихом через скруглену спинку переходимо в собачку. Тут робимо вдих. І з видихом опускаємо коліна на підлогу. Можна понатискати тильною стороною долоні на килимок, щоб трошки розвантажити зап'ястя. І я вам хочу запропонувати ще одне завдання для роботи ваших стоп і для плавного перекочування через пальчики. Тобто ми повертаємося в кішку, ноги на підйомах, таз підкручений. Ми зберігаємо нейтральну лінію спини і звідси переходимо в планку на підйомах. Тут зробили вдих, з видихом згинаємо ноги в колінах і ставимо животик на стегна. Тут декілька разів, не зберігаючи плечі, в цій же точці ми намагаємося вирівняти ноги в колінах. Це не обов'язково умова вирівнювання ніг. Якщо виходить, це добре. Але якщо не виходить, то робите настільки, наскільки виходить. І це вже буде дуже добре для вашого тіла. Ще декілька разів ви в будь-який момент можете опустити коліна на підлогу, розслабити свої стопи і повернутися до завдання. І постійте, вирівнюючи ноги в такій наче собачці на підйомах. Дихаємо уджай, чотири рахунки вдих, чотири рахунки видих. І з видихом акуратно опускаємо коліна на підлогу. Опускаємо чоло на килимок, лікті. Відновіть ваше дихання. З наступним видихом розслабте ваше тіло ще трошечки більше.
Робіть максимально довгий вдих і максимально повільний видих. Якщо чоло не достає до підлоги, ви можете поставити цеглинку собі під чоло або навіть дві. І постарайтесь розслабити ваше тіло, наскільки це можливо в даний момент. Не змушуйте ваше тіло розслаблятися. Просто зберігайте глибокий вдих і з видохом спробуйте розслабляти ваше тіло ще трошечки більше. Тут робимо ще один вдих. І з наступним видохом акуратно піднімаємося скругленою спиною. Дякую, що практикували зі мною. Якщо це відео було корисне, поставте лайк під ним, підписуйтесь на цей канал і на мої соціальні мережі. А також можете приєднуватись на онлайн заняття, де ми складні речі вчимось робити легко. До зустрічі у нових відео!